Мужній чоловік і справжній козак. Саме такий він, олександрійський кіборг з позивним «Дід», який добровольцем пішов захищати українську землю і потрапив у саме пекло – Донецький аеропорт. Служив у сімнадцятому батальйоні територіальної оборони Кіровоградської області. Потім його перевели в дев'яносто третю бригаду, а через два тижні діда відправили в Донецький аеропорт. І так сталося, що саме він привіз оберіг до аеропорту, вишитий руками однієї з олександрійок.
Перший раз я попав на вишку. Коли я відбув там я дев'ятнадцять днів, там на десять днів відпустили на десять днів в відпуск. Ну, коли я приїхав, то звернувся до волонтерів за допомогою. Там теплі ви... теплий одяг, туди чай, каву, таке мені дали. І волонтери мені показали іконку, що з бісера жінка вишила. Просила, щоб його повісили в аеропорту. Я цю іконку забрав і повісив її, другий раз я попав на новий термінал. І повісив її в новому терміналі.
Коли ж він був у відпустці, зайшов до координаційного центру волонтерів Олександрії і розповів, що у аеропорту бійці підписують прапори своїм землякам від кіборгів, а олександрійського прапора там і досі немає. Тож волонтери передали діду прапор України і прапор Олександрії. Так разом з нашим кіборгом олександрійський прапор потрапив в аеропорт.
Коли я попав в аеропорт, діло в тому, що я вийшов, хоч тоді по ротації вийшов, ну, мене пішло на отпуск сразу, дали десять діб отпуска. Я заїхав, забрав прапора і поїхав в аеропорт, але в мене пішло обострення. Коротше, я, зрение почало падати, глаза попухали, головні болі, і мене просто вивели туди. Вивели мене тринадцятого січня. Ну, прапора я думав, що я так і потеряв. Тому що п'ятнадцятого накрили аеропорт, і доля була невідома. А я коли в Черкаське в госпіталі лежав, посілок городського типу Черкаське, мені хлопці ті, що вийшли, привезли і віддали прапора.
Чи було в Донецькому аеропорту страшно? Дід говорить, що смерть завжди страшна, і в очі їй дивитися страшнувато. Тож воювали і жили на адреналіні, але були речі й набагато страшніші за смерть.
Останній раз, поки там були, у нас із взвода було сім двохсотих. Це сім вбитих, сімнадцять поранених.
Так що, ну, саме більша втрата те, що є полонені, а за них ніхто нічого не думає. Є був ще перший раз, як я зайшов в аеропорт, у нас був Олешка, не пам'ятаю фамілію. Коротше, покидали старий термінал. Ну, вже уставші були, просто двохсотого витягнути вже всі не змогли. То він перше, перші дні його повісили, його і двох танкістів повісили на вікнах, щоб ми туди не могли відкривати вогонь. Ну, а потім через три дні підпалили. І десь прикопали біля старого термінала. По сьогоднішній день мати тіла сина не бачила ще. Два чоловіка у нас привалило, коли був підрив на новому терміналі сімнадцятого січня. Їх привалило, витягнути їх ніхто, тобто оттуда пробивалися ті, хто не був під завалами. Там з вісімнадцяти чоловік пробивалося, то чотири на взльотки осталося, а чотирнадцять вийшло із дев'яносто аеромобільної бригади. Остальні всі були заховані під стелею. Стеля накрила. Два чоловіка наших по сі пори лежать в госпіталі в Донецьку, в больниці в Донецьку в плену. Ніхто ними не займається, щоб їх освободити.
Коли ми запитали у нашого захисника, навіщо усі ці жертви, навіщо стільки смертей українських хлопців, дід відповів, що бої за Донецький аеропорт – це підтримка народу, аби ворог залишався там і далі не пішов.
Громадянські літаки він приймати не може. Тож всі громадянські літаки літають по електроніці. Воєнні, воєнні літаки сідають, сідати будуть там легко. Вони не літають на електроніки, вони управляються людьми. Аеропорт, полоса, вона в ідеалі. Так що туди літаки сідати будуть. Перше питання. Друге питання, якщо по мінським домовленостям хотіли йти, то тоді, виходить, там, де наші війська всі стояли, там артилерія і повинна була остатися. Коли Донецький аеропорт здали, тепер, виходить, артилерія повинна відійти десь на два кілометри.
І третє питання. Дороги перекриваються, їм просто легше буде йти далі. От і стояли там, щоб далі на Україну до нас ніхто не пішов.
Дід посміхається, коли його запитуєш, чи подобається йому, коли називають кіборгом. І зізнається, що всі працювали там як роботи, то й кіборгами назвали, і показує шеврони кіборга, один за вежу, інший за термінал. вісімнадцятого січня дід вже має бути у військовій частині, щоб знову захищати рідну землю. Говорить, що солдатам, які воюють в АТО, допомога потрібна різна. Взуття, устілки, шкарпетки, на першій лінії гостро необхідна вода. З пристроїв особливо необхідні тепловізори. Але найбільше солдати потребують небайдужості людей, адже допомога тут і сьогодні – це врятоване життя бійця в АТО.
Перше, бути небайдужими, тому що ті, хто знаходиться в АТО, всі захищають, щоб не прийшли сюди. Краще воювати десь, але не вдома.